Czyli to takie ostrzeżenie.
We may ask media for a short photo and then we will
May open the meeting and to welcome from Netherlands, Hryhoriy Emilia Serhiy Vlasenko, from UDAR Vitaly. We didn't agree other meetings because of combined visit as a follow-up to the Ukraine. So we welcome.
Ми відкидаємо зараз будь-які політичні амбіції. Ми повинні чітко заявити, що є один пріоритет. Цей пріоритет – Україна повинна в майбутньому стати частиною Європи. І від цього пріоритету ми не відступимо. І якщо ми, всі усвідомлюючи відповідальність за майбутнє покоління, саме за майбутнє покоління, а не думаючи про майбутні вибори, ми повинні домогтися того, що угода про асоціацію повинна бути підписана. Питання вступу України до Митного союзу або навіть асоціативного членства не може бути в будь-якому випадку альтернативою укладення в майбутньому угоди про асоціацію.